Тому дякую за те, що ви сьогодні нас слухали, за те, що нам було так приємно відчувати ваше тепло і ваші оплески. Бажаємо нам з вами нових зустрічей, щоб ми всі дожили до мирного часу, щоб ми були здорові і співали на вулиці під відкритим мирним небом. І щоб ми були з вами щасливі. Дякуємо вам за наш концерт.
Дякую вашому хору і вашому колективу, вашому хору і вашому колективу. Щоб ви завжди були щасливі, щоб ви
Так тронуло за душу. Я така щаслива, що почула вас, щоб поділитися з вами.
Вітя, як без вас щасливі? Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Велике вам, велике вам дякую.
Хочу всім повідомити, що наш хор «Райдуга» зовсім нещодавно підтвердив своє високе звання народний. Вітаю вас!
Народний, вітаю! Вітаю наш хор! Ми дуже раді, що в нашому Овідіополі є такий хор.
Щасливі, що побачили, ваш хор не уступить київському хору.
Будемо старатися, щоб догнати київський хор.
Скажіть, що ви відчуваєте, слухаючи українську народну пісню?
Радість відчуваємо, гордість за нашу країну, за нас всіх і желаємо всього найкращого.
І ви, я так розумію, теж співаєте?
Співаємо, так. Да.
А співають ваші родичі, діти, онуки?
Співають, всі співають. Як це не співати? Співають всі.
Така чарівна жіночка Гануся.
Ага, я вас слухаю. Анна Михайловна Каранфілова.
Вона, да, Анна Михайлівна Каранфілова, да. І я знаю, да, моя якби однофамілиця.
Так.
Я знаю, що вона дуже гарно співає. Вона сама з Вінниччини, а Вінниччина – це, звичайно, дуже співучий народ.
Ой, послала мене мати куку, ой, послала мене мати в третє поле жито жати, кукуріку, ку-ку-ку. А я жито то не жала, під копою пролежала, кукуріку, ку-ку-ку. Прийшла мати провідати куку, прийшла мати провідати, чи ще багато жита жати, кукуріку, ку-ку-ку. Доню моя, що ж ти робила, куку? Доню моя, що ти робила, що й ти копи не зложила, кукуріку, ку-ку-ку. Доню моя, що робила, що й ти копи не зложила, кукуріку, ку-ку-ку. Ми з Василем любувались, куку. Ми з Василем любувались, жати жито забувались, кукуріку, ку-ку-ку.
Ой, дуже дякуємо. Гарно співаєте, отож запрошуємо вас до нашого самодіяльного народного хору «Райдуга».
Та я нервничаю.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже співаєте в народному хорі «Райдуга»?
Та я вже забув. 5 років десь.
5 років? Ну, 5 років це не так і мало.
Да, нормально.
Ну і що? Подобається вам співати в хорі?
Якби не подобалось, то я б не ходив би.
Да.
Не співав би.
Співаєте.
Співаю.
Дякую. І будете ще довго співати, я так розумію.
Ну, поки є здоров'я, <laughs> не співаємо.
А жінка ваша співає, дружина, ні?
Ні, вона співає не.
Не співає. Так ви будете разом співати. Що означає для вас українська народна пісня?
Це для мене щастя. Я безмірно вдячна, що я побувала на цьому концерті, і коли я приїхала сюди, я не пішла в хор, і я зараз дуже жалкую, що я не в цьому хорі.
А ще не пізно?
Це велике щастя, ні, вже пізно. Я б з задоволенням ходила і дуже вдячна нашим хористам, що витрачають і час, і сили, і здоров'я для того, щоб порадувати наш народ. Пісня, хай вона живе, живе і живе, процвітає, розвивайте її. Ми дуже вдячні вам за те, що ми побували на цьому концерті. Я до глибини душі щаслива тим, що я почула так звучання української пісні.
Так, где моя Светочка?
Українська пісня – це серце, це душа. Хай вона живе і процвітає.
Дякую.